12 на годиннику, в ефірі новини ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю вас. Говорити будемо про чергову неспокійну ніч. Росіяни продовжують атакувати українські міста ударними дронами. Складна ситуація на фронті. Маємо ексклюзивний матеріал із Селидового та як покроково ліквідовуватимуть МСЕК до кінця року. Підписуйтеся на канал, тисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Вже знайомі шахеди та невідомі безпілотники. Росіяни всю ніч тероризували Україну. На загал запустили 62 дрони. Повітряні сили збили 33, ще 25 були локаційно втрачені. Безпілотники збивали у Київській, Черкаській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Також росіяни вдарили ракетою невстановленого типу по Сумщині. У столицю ворожі дрони заходили на різних висотах та з різних напрямків. Це вже 19-та атака на Київ у жовтні. Уламки збитих безпілотників впали у Солом'янському районі. Пожежа спалахнула у багатоповерхівці. Лікарі надали допомогу десятку людей, серед них дівчинка-школярка. На місці біля постраждалого будинку працює наша Ірина Коваленко. Її матеріал далі.
Уламки шахеда влучили не безпосередньо в будинок, а ось в це дерево. І це, кажуть мешканці будинку, їх і врятувало, бо спочатку уламки потрапили в дерево, а потім вже в землю. Пожежа зайнялася на балконі другого поверху. Пластикова вагонка вмить спалахнула, і вогонь перекинувся поверхами вище. Загалом зайнялися 6 балконів. Найбільше зазнали ушкоджень квартири на другому і третьому поверхах.
Видно, осколки пролетіли вище, поки ми спали. От. От туди летіло, от пробило. І отут. Вон двері насквозь пробиті.
Тобто, якщо б люди у цей момент встали з ліжка і вибігали з квартири, то уламки могли в них влучити.
Всі в осколках були стеклянних вот этих. Хватили, що хто міг. І, бо якийсь дядько прискакав быстро з огнетушителем, якийсь, видно, з машини. Каже, все, виходьте, бо тут сразу дима від потолка отакого. Ну, слава Богу, все, ніхто не постраждав, це що радує.
А ось ця жінка мешкає поверхом вище. На щастя, в її квартирі обійшлося без пожежі.
Дивіться, оце моя кровать, ліжко моє. Дивіться, якщо б я була на ліжечку, то що б з мене осталося, лишилося? В туалеті? Звісно, да.
Але найгірше, розповідає Наталя, коли вона почала виходити, у під'їзді вже було повно диму і дихати не було чим.
І рятувальники, слава Богу, прийшли два хлопця. Я тільки єдине, що я пам'ятаю, я спитала, а я буду дихати? І він каже, буду. Він дав мені маску, і з тою маскою вивів мене на парадну, і тільки вже внизу, я не пам'ятаю, я плила. Вони мене держали, просто я в їх руках була.
Рятувальники після надання допомоги мешканцям допомагали і тваринам. Ось цьому котику.
В будинку майже не лишилося цілих вікон, все потрощено. Люди оформлюють документи на одноразову виплату просто у дворі. Сума, яку виплатить місто – 10 тисяч гривень. Двірникам тут сьогодні роботи, мабуть, до вечора. Навпроти будинку розташований приватний дитячий садочок. Там теж повибивало шибки. Відвідування дітей сьогодні скасували. Персонал прибирає уламки, а частину паркану у місці, де впали уламки шахеда, рознесло на друзки. Загалом постраждалих в будинку 9 людей, серед них 11-річна дівчинка. Загиблих, на щастя, немає. Ірина Коваленко, Денис Чиш, ТСН 1+1.
Двох людей поранили росіяни на Сумщині. Це жителі Хотінської громади, по якій загарбники завдали ракетного удару. Четверо поранених цієї ночі на Харківщині. У Безруках росіяни авіабомбою розтрощили 5 приватних будинків. Двом жінкам та 10-річній дівчинці знадобилася допомога. Постраждала також жителька Царедарівки. Уламки шахеда впали коло її хати. Зранку ворог атакував село Антонівка на Херсонщині. Постраждала 55-річна жінка. А за добу в області троє загиблих і 16 потерпілих. Окупанти поцілили об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, три багатоповерхівки, три десятки приватних будинків і транспортне підприємство. Одну людину вбили, 10 поранили вороги на Донеччині, п'ятеро постраждалих у селищі Олексієво-Дружківка. Серед них півторарічний хлопчик, його 16-річна сестра та мати. Понад 300 ударів завдали росіяни по містах та селах на Запоріжжі. 12 прифронтових населених пунктів атакували із авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. У 7 родин поруйноване житло. 20 разів росіяни били по Нікопольському районі Дніпропетровщини, артилерією та безпілотниками, пошкоджені приватні будинки, підприємства та інфраструктура, а зранку дрон «Камікадзе» влучив у АЗС. Артилерію та дрони задіював ворог для атаки і по Миколаївщині. У Очакові та Куцурубській громаді побиті будинки, авто та лінії електропередач. У Кривому Розі на Дніпропетровщині помер чоловік, поранений під час останнього ракетного удару. Медики намагалися його врятувати, але травми виявилися занадто тяжкими. Тож ця атака на місто забрала уже два життя, ще 14 людей постраждали. Восьмеро із них залишаються у лікарнях. За уточненими даними, майже 4 десятки багатоквартирних будинків побито. Також потрощено клініку, школу та заклад культури. Росіяни вдарили безпілотником по житловій забудові міста близько 10-ї вечора. Спалахнула пожежа. У власному домі смертельних уражень зазнав 39-річний чоловік, що боронив Україну і демобілізувався. У лікарні помер його 55-річний сусід. У Кривому Розі сьогодні оголошено День жалоби.
Окупанти просунулися на Донеччині. Так, за інформацією аналітичного ресурсу DeepState, ворог, вочевидь, окупував Богоявленку та Новоукраїнку, що на Вугледарському напрямку, а також зміг дещо просунутися у Селидовому на Покровському та у Ясній Поляні на Волноваському відтинках фронту. Генштаб цієї інформації не коментує, водночас повідомляє, що найбільше загострення зберігається одразу на двох напрямках фронту. На Покровському загарбники за підтримки артилерії та авіації 43 рази штурмували навколишні населені пункти. Найзапекліші бої тривали поблизу села Промінь. Приблизно стільки ж ворожих атак відбулося і на Курахівському напрямку. Окупанти атакують наші позиції біля Новоселидівки, Максимільянівки та Трудового. ЗСУ на окремих напрямках контратакують ворога та намагаються зупинити його подальший наступ. Загалом на фронті відбулося 175 бойових зіткнень. Сотні потужних вибухів, важкі міни, танкові і артилерійські снаряди, авіаційні бомби та хмара ударних дронів у небі. Це якщо одним реченням описати оперативну ситуацію на Покровському відтинку фронту і, зокрема, навколо Селидового. Окупанти тиснуть там одночасно із трьох напрямків і для штурмів рубежів оборони українських захисників відряджають по кілька батальйонів. На позицію мінометників 68-ї окремої єгерської бригади біля Селидового вдалося потрапити знімальній групі кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Незважаючи на пору доби свого пискляво тріскаючого високотехнологічного гаджета, він включає біля кожної автівки, що вирушає у бік фронту, аби з'ясувати життєво важливе питання.
Як працює РЕБ.
Це у вас стандартна процедура перед кожним виїздом?
Да, це має бути перед кожним виїздом.
Його сканер миттєво визначає, чи зможе мобільна станція радіоелектронної боротьби заглушити частоти, на яких літають ворожі дрони.
Такий випадок може бути, вдруг десь затримається. Це в основному на яких літають нехороші люди. Всякий випадок може бути, вдруг десь затримається.
Чим обертається найменша затримка на шляху, добре видно обабіч автодороги М-30. Вона з Покровська нині веде просто у бік фронту, навколо Селидового.
Оце ж все дрони, да?
Да, це все дрон. Наші там працювали.
Водії 68-ї єгерської бригади тепер виконують по півдесятку рейсів щодоби тією дорогою. Напередодні, каже морячок, була дуже важка доба.
Вчора була дуже важка, да, ситуація, де ви їздили там що?
Да, стріляли добре. Там і пулемети стріляли, наші. Там і арта, все підряд. А ну дивись, щоб я там не вчепив. Я, коротше, пленку, це все ваше.
Оце так тут постійно?
З такими мінами так.
Не самі лише міни, а й постійні стрілецькі бої, час до часу кориговані авіабомби, сила силена дронів, важка артилерія та танки.
Сантиметрів 15.
Це танковий снаряд був, мабуть, да?
Та я не знаю.
Десяту добу поспіль навколо Селидового, кажуть воїни 68-ї єгерської, ворожа зброя майже не замовкає.
Ну, я так розумію, запитувати, чи буває тут тиша зараз, мабуть, це безглуздо, да? Чи буває?
Ні, буває часом такого обично. Ранок вечір.
Тиша, да?
Ні, наоборот, війна.
А, наоборот, да?
Калуш,
Я починав з ПМ, потім сані, потім. Ще з цього, з молота на полігоні стріляв.
Гриша
Майстер ліс.
То це ваших справа рук, накати оце. То ви.
Ну, то ж ми різали вже, бо я ще тоді не пішов спочатку. Ми ж різали на армію.
Ага.
та Лимон, бо дуже любить їх їсти.
А у вас тут є лимон?
Нема.
Бачите, от я якби знав, я вам би лимон.
Приблизно вже чуєш, що воно летить десь в сторону, але не, часом буває таке, що думаєш в сторону, а воно вони валять в сторону, в сторону, потім перевелися і вже на тебе.
Воно коло тебе. Ну, то ж ми різали вже, бо я ще тоді не пішов спочатку.
Саме до них передового мінометного розрахунку 68-ї єгерської чимдуж гнав свого позашляховика у досвіта
Ми ж різали на армію.
Чуєте, а ну це я так не для.
морячок. Віз побратимам дуже необхідні цього разу українського виробництва 120-мм міни.
Давай ще зроби мінус 20 по прицілу і в укриття.
Який заряд? П'ятий заряд? П'ять.
Вони вистрілюють, зізнаються українські мінометники, все, що тільки мають, але цього дуже мало, аби стримувати московицьку зграю.
Через то відступаємо, нема ні людей, ні мін, в них того всього більше. То після Новосілки вони мінялися село за селом, посадка за посадкою.
Паузи довше, ніж 10-15 секунд між вибухами тут тепер просто не буває. Час до часу чується відлуння ще й стрілецьких боїв. І фактично лінія оборони українського війська тут нині на 270 градусів.
Ми постійно в полуокруженні. Там, а там Селідово, ну, вони більше Селідово вже майже зайняли, звідти більше зараз лізуть.
Таким
З цього боку не лізуть, а лізуть з того.
Ага.
Ну, а стрес навалюють з двох боків.
А чи
Вижити найважче. Слухати треба і внимательно бачити. Більше тут нічого.
Ти чуєш, летить.
З передової на Покровському відтинку фронту Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри. За даними Генерального штабу, у росіян за останню добу мінус 1560 мародерів та вбивць, яких вони називають нібито воїнами. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад 693 тисячі осіб. Завчора українські оборонці знищили майже 4 десятки одиниць броньованої техніки противника, 38 артилерійських систем ворога і вже загалом 1242 системи реактивної артилерії окупантів. Також спалено 986 систем ППО. Ну і збито 17 979 безпілотників тактичного рівня. Ну а навічно приземлено 369 російських літаків та 329 гелікоптерів. А морем більше не курсують 28 російських кораблів та катерів, одна субмарина і один пором-заправник ворога. Найближчими місяцями до Збройних сил призвуть 160 тисяч осіб. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко. Він представляв у Верховній Раді законопроєкти про продовження дії воєнного стану. За словами Литвиненка, на тепер до сил оборони призвали 1 050 000 осіб. Мобілізація ще 160 тисяч дозволить укомплектувати наші підрозділи на 85%, заявив секретар РНБО. Безпілотники, що супроводжуватимуть танки на полі бою. Німецький оборонний концерн «Райнметал» об'єднує зусилля із хорватською компанією «Док-Інг», що спеціалізується на робототехніці. Угоду підписали сьогодні і, як заявив очільник хорватського підприємства В'єкослав Маджетіч, потреба у сильнішій та самодостатній європейській оборонній промисловості ніколи не була такою високою, ніж зараз. Перший прототип такої безпілотної машини для розмінування представлять у 2025 році. БПЛА зможуть розміновувати, допомагати із протиповітряною обороною та розвідкою. Нещодавно компанія «Райнметал» в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН розповіла, що вони вже запустили в Україні один спільний завод і ще один запрацює невдовзі. Новина про це неабияк збурила Кремль, там вже сипали погрозами знищити підприємство. Армін Паппергер, гендиректор німецького оборонного концерну, поділився, що нині його компанія працює посиленими темпами, аби допомогти Україні. Про те, яке озброєння стало найефективнішим на полі бою в Україні, що у планах постачати нашій армії у майбутньому та як росіяни готували замах на гендиректора «Райнметал», ви можете подивитися у ексклюзивному інтерв'ю кореспондентки ТСН Оксані Ткаченко на нашому YouTube-каналі. Повна версія вже доступна для перегляду.
Ukraine. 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 Ukraine.
Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати. Сполучені Штати. США. Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт ТСН. Чому Росія напала на нас?
YouTube канал TSN.UA, 31 жовтня, 20:00.
Планова ліквідація МСЕКів. До кінця року медико-соціально-експертні комісії в Україні розформують, а поки що їхню роботу вдосконалюють. Відповідний законопроєкт вже відправили на підпис президенту. Після цього він набуде чинності. Новації, які запроваджуються, будуть актуальними і після Нового року, коли МСЕКи розформують, сказав у інтерв'ю ТСН перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань соцполітики Михайло Цимбалюк. Отже, відтепер комісії матимуть чіткі терміни для ухвалення рішень, з'являється можливість онлайн-участі людей у засіданнях МСЕК, що зменшить витрати часу та коштів для пацієнтів. Ну а у людей з інвалідністю, їхніх адвокатів або уповноважених представників буде можливість фото та відеозйомки засідань комісії. Новації мають зробити роботу МСЕК більш прозорою і зменшити корупційні ризики, кажуть автори змін.
У нас є скарги, що дехто з громадян роками, підкреслюю, роками очікує рішення МСЕК, дехто не дочекався. Чому для нас важливо онлайн? Бо, вибачте, якщо людина не має кінцівки, чому її постійно запрошувати на засідання МСЕК? Що кінцівка виросте? Не виросте. Через те оце було основне завдання.
Українські корупціонери не зможуть відкупитися від покарання. Верховна Рада проголосувала за удосконалення угоди зі слідством. Прийнятий закон дозволяє укладати угоди з організаторами топ-корупційних схем тільки тоді, коли вони здадуть іншого організатора. Тобто просто відкупитися топ-корупціонери не зможуть. Це допоможе НАБУ і САП легше викривати співучасників та організаторів корупційних злочинів. Також обвинувачені зможуть отримати менший срок або уникнути покарання в обмін на випробувальний термін, якщо повністю відшкодують збитки, сплатять штрафи та у окремих випадках погодяться на можливу конфіскацію. Прийнятим законом депутати виконали вимогу Євросоюзу, і тепер Україна може розраховувати на 4 мільярди євро фінансової допомоги. Ну а як вважаєте ви, чи дійсно подібні зміни у законодавстві покращать ситуацію з розкриттям злочинів, покаранням корупціонерів, запобіганню подібного? Напишіть нам у коментарях і також не лінуйтеся, натискайте лайк, підписку та дзвіночок. А у мене на цьому все. Побачимося о 14:00.